Зручне ліжко — це не просто красивенький каркас для матрацу. Зручне ліжко — це коли ти вночі не б'єшся об цей кут, коли поспішаєш в туалет. Ось бачите, який він м'якенький і скруглений. Зручне ліжко — це коли ти, падаючи, не б'єшся об ізголів'я, тому що воно повністю м'яке і воно амортизує. Зручне ліжко — це коли ти лягаєш, і ти не лягаєш ні на жодне ребро, тут взагалі нема твердих частин. Тобто це така подушка під нахилом. Ніяких додаткових подушок під спину не треба. Ось дивіться, просто лежу на ізголів'ї. Таке ще пишне, гарне, круте, м'яке ліжко в нас є. Ось давай покажемо, Олівія. Те 27 тисяч, це 29. Дуже, блін, в класній тканині. Мені так подобається, коли воно не рівне, а таке, бачиш, таке як хвильками поверху. Воно також м'якусіньке, дуже в гарній тканині. Також має, дивіться, м'який кут. Сьогодні приходила така худенька малишка, вона прям сиділа і каже, не треба ніякої додаткової лавочки, знаєте, перед ліжком ставлять, щоб можна було сісти. Можна сісти просто на царгу.